Вітаю, шановні колеги і колежанки! Сьогодні з вами я, Ганна Лашевська, експертка Українського центру оцінювання якості освіти, наукова співробітниця відділу біологічної, хімічної та фізичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, а також просто вчителька, яка понад 20 років викладала хімію у закладах загальної середньої освіти міста Києва. Сьогодні я розповім вам про концепцію нового підручника хімії для нової української школи. Хімія. Підручник для 7 класу закладів загальної середньої освіти. Авторка Ганна Лашевська. За якою програмою створено підручник? Це модельна навчальна програма «Хімія 7-9 класи» для закладів загальної середньої освіти. Авторка Ганна Лашевська. Тобто в підручнику авторка втілювала ті задуми, ті ідеї, які закладала в модельну навчальну програму. Мета, досягненню якої підпорядковано зміст підручника – сприяти розвитку засобами навчального предмета хімія природних здібностей, інтересів, обдарувань учнів і учениць, вихованню компетентних і відповідальних особистостей. Ось він, підручник «Хімія» для 7 класу закладів загальної середньої освіти України. Які теми вивчаємо в 7 класі? Тема перша. Здобуваємо і застосовуємо хімічні знання безпечно. Тема друга. Досліджуємо і моделюємо речовини, механічні суміші і системи речовин. І тема третя. Досліджуємо і класифікуємо речовини. Як працюватимуть учні й учениці з підручником? Творчо, активно, результативно. Адже ми команда. Нумо знайомитися.
Завдання в підручнику передбачають, що учні й учениці працюватимуть у групах, у парах, індивідуально, самостійно і з допомогою однолітків та дорослих. До співпраці учнів і учениць заохочуватимуть мотивувальні звертання і заголовки. Що таке хімія і чи всім потрібно її вивчати? Формулювання очікувань. Я прагну. Виявлення і формулювання проблем. Визначаю проблему. Структура параграфів чітка й проста. Визначаю проблему. Шукаю відповіді. Навчаюся досліджуючи. Застосовую, тестую навчальні результати. За цим підручником діти вивчатимуть хімію через дослідження і застосування здобутих знань, застосування в повсякденні, щоденному житті. Тобто на власному досвіді переконаються, що хімічні знання потрібні, актуальні і важливі для кожного. Користуючись підручником, учні й учениці опрацьовуватимуть інформацію і не лише на сторінках підручника, адже підручник містить цифровий додаток. В цьому додатку є цікаві відео і є інтерактивні вправи. Користуючись цифровим додатком підручника, учні й учениці зможуть ефективно контролювати власні результати. Цей підручник заохочує дітей обговорювати проблеми, дискутувати, толерантно обстоювати власну думку, поважати думку інших. А як щодо започаткування малого бізнесу з виготовлення крафтової парфумерії? Тут потрібні і фінансова грамотність, і підприємливість, і знання хімії. У підручнику багато контекстних завдань, безпосередньо пов'язаних з повсякденням.
Ті, хто працюватимуть за цим підручником, зможуть застосувати науковий метод та інженерний дизайн і перетворять непотріб на лабораторне приладдя. А ще учні й учениці дізнаються таємниці паляниці. Пройдуть крізь музейний портал і потраплять до алхімічної лабораторії. Учні й учениці, які працюватимуть за цим підручником, винайдуть і сконструюють велосипед майбутнього. А в своєму блозі ділитимуться враженнями просто з Марса. Усі екскурсії, мандрівки, винахідницька діяльність, пов'язані з хімією, здобуттям і застосуванням хімічних знань, підпорядковані меті розвитку підлітків, виявленню їхніх здібностей і талантів. Це підручник нової української школи про хімію в житті підлітків і життя підлітків у світі, сповненому хімією. А це гіркі корені, солодкі плоди пілотування підручника. І вчителям, і дітям є чим пишатися. Ось їхні чудові здобутки. І ви так само зможете пишатися здобутками своїх учнів-учениць, якщо виберете для них підручник Ганни Лашевської. Де зберігати оці солодкі плоди хімічної науки? Звісно, що в особистому портфоліо досягнень учня чи учениці. Таке портфоліо дасть змогу ефективно, об'єктивно оцінити навчальні результати, здобуті дітьми. Це підручник з відкритим кодом. Аналізуйте його ретельно, оцінюйте критично і неупереджено. Добирайте і використовуйте те, що підходить саме вам, вашим учням і ученицям, і працює на досягнення ними обов'язкових результатів навчання. Доопрацьовуйте, творчо переробляйте, припасовуйте до індивідуальних потреб і запитів.
Робіть це творчо, активно, результативно. Дякую за увагу і запрошую до співпраці. Дякую за увагу. До зустрічі на сторінках підручника.